Рижики на зиму. Так, спочатку нам потрібно наші рижики викласти у, у каструлю в якусь, так, шапками вниз, і залити водичкою хвилин на двадцять, щоб з них повідставало це все відмокло, хвоя, листя, і потім ми їх помиємо. Так, рижики наші помокли. Тепер що ми робимо? Дивіться, миємо. Воно відмивається дуже гарно, так? І ці ми будемо на зиму заготовляти. Ми їх так, ось ціленькі ми більш-менш такі, ну, гарненькі, поменше ми відібрали і ще ставимо їх відварювати на двадцять хвилиночок. Так, рижики починають закипати, то ми давайте додамо сільки. От. Тепер перемішаємо і після закипання варимо двадцять хвилиночок. Не забуваємо знімати пінку. І коли відварили, промиваємо чистою водою холодною. Так, тепер відварені рижики беремо і викладаємо на сковорідку. Будемо їх смажити. Великі можна розрізати на дві частини або на чотири, якщо якісь побільші. Значить, наливаємо олійку і на маленькому вогні смажимо під кришечкою, щоб вони пустили сік. Тим часом ставимо стерилізувати баночку. Так, трішки обсмажили. Тепер додаємо, от уже сік вони пустили, додаємо перчик, сіль. Так. І я ще додам окропчик заморожений, щоб він теж просмажився. Рижики люблять зелень, окропчик особливо. Це все ми перемішуємо гарно. Тепер додаємо ще олійки. Олійки десь пів склянки, щоб нам потім ми це все, коли протушкується, то ми цим оцим маринадом, так, жидкостю цією будемо заливати в баночку наші рижики. Накриваємо кришечкою і десь хвилин п'ятнадцять-двадцять тушкуємо. Так, баночку витягнула, рижики посмажила. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо, ой, паром як телефон, наші рижики викладуємо в стерилізовану баночку. Посмажені рижики у баночку. Оп. І оцим соком із рижиків, із олією, так, із сковорідки заливаємо наші грибочки. Мені так просто незручно і знімати якось треба. Закриваємо кришечкою. Так, от. Так як воно у нас гаряче, перевертаємо.
Ховаємо під, під полотенце і до других грибочків. І залишаємо до повного охолодження і тримаємо в холодильнику або в холодному місці. Ось такі у нас виходять гарні рижики на зиму. Зберігайте рецепт, з вас лайк і підписка.